Ще на початку року Калуське молодіжне православне братство запланувало хресний хід до села Підмихайля саме двадцять восьмого липня. За словами священика Федора Мороза, дату обрали недарма, бо саме цього дня християни відзначили тисячу двадцять п'яту річницю хрещення Київської Русі і День пам'яті святого Володимира. Недільного дня парафіяни храму разом з молодіжним православним братством вирушили від церкви всіх святих землі української до чоловічого монастиря святого архистратига Божого Михаїла у Підмихайлі. З історичних джерел відомо, що наприкінці дванадцятого століття у тій місцевості було засновано чоловічий монастир, який проіснував до шістнадцятого століття. Звичайно, що до сьогоднішніх днів від святині не залишилося й сліду, але на тому місці у двохтисячному році було встановлено пам'ятний хрест, а у дві тисячі шостому з ініціативи місцевого мешканця було викопано криницю, збудовано каплицю та розпочато будівництво нового храму. З дві тисячі десятого це є діючий православний чоловічий монастир. Хресна хода до монастиря тривала близько шести годин з перервами. У храмах Добрівлян та Підмихайля було відправлено богослужіння. Під час ходи до калушан приєдналися парафіяни названих сіл. В дарунок для чоловічого монастиря учасники ходи вручили ікону святих Володимира та Ольги. В свою чергу ігумен Михайло подякував усім за добру справу і благословив віруючих, які в такий нелегкий спосіб відзначили визначну дату – тисячу двадцятип'ятиліття хрещення Русі.